Малята, а ви любите грати? Отже, сьогодні ми з вами пограємо з геометричними фігурами. А ось і вони поспішають до нас у гості. Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом. Я давно відомий всім, кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом. Дуже рада я, малята. Маю я лиш три кути, хоч мене як не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь, з вами весело пограюсь. Малята, давайте разом назвемо фігури. Круг, квадрат, трикутник. Молодці! Граємо далі. Наступна гра – хованки. Вам потрібно буде запам'ятати геометричну фігуру, її колір, а потім сказати, яка фігура від нас заховалась. Один, два, три. Гру почали. Малята, подивіться, яка сумна пташечка до нас прилетіла. Давайте її прикрасимо геометричними фігурами. Ой, яка яскрава стала наша пташечка. А нам час прощатися. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!